Бажаю всім миру і здоров'я! Вітаю вас з України! Сьогодні останній день жовтня, орхідеї майже всі відквітли, тому хочу показати вам лише одну. Це енциклія кохлеата, тобто енциклія павучок. Ця орхідея в мене вже дуже давно, десь так приблизно з вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого року. Я її придбала в одній із груп, і в неї було три таких товстеньких, кругленьких псевдобульбочки. Гадала я тоді, ой, яка гарнюня, які бульбочки красиві. Але з кожним роком псевдобульбочки перетворювалися у такі циліндри, і отих кругленьких псевдобульб в неї вже немає. Але, як на мій погляд, це енциклія дуже красива, дуже вишукана і незвичайна. Вона як морські зірочки для мене. І при різному освітленні оці її губки, вони змінюються. Тобто вони робляться або такі бурякові, з таким веєрочком розводів, з такими штришками. А як на вулиці темно, то кінцівка цієї губочки ось така. Ось така вона виблискує золотом. Дуже красиво. І самі губки робляться майже чорними. Вона така красива, знаєте, от захоплююсь нею. Вона дуже-дуже невибаглива у домашньому утримуванні. Квітне кожного року. В моїх умовах вона квітне восени і взимку. Квітування в неї довге, два-три місяці вона квітує, по черзі розкриваючи ось такі бутончики. Вона закриває місяць жовтень і вона ж відкриє листопад. Всі інші мої орхідеї, вони поки що або відпочивають після літнього цвітіння, або ростять свої нові квітконоси. Квітконоси, як ви знаєте, у орхідей ростуть повільно, місяць, два, а деякі в мене є, які ростять свої квітконоси і чотири, і п'ять місяців, то треба мати терпіння. До речі, зараз фаленопсиси. У багатьох фаленопсиси ростять квітконоси. Тож нагадую вам, не забудьте, у багатьох із вас зараз включиться опалення, зменшиться освітлення, тож пролийте свої орхідейки розчином борної кислоти. Бор допоможе орхідеї зберегти свої бруньки, зберегти всі свої квіточки. І квітування буде пишним і здоровим. Я так роблю завжди. Як тільки з'являються квітконоси, як тільки вони вилазять десь так на сантиметрів п'ять, я поливаю фаленопсиси розчином борної кислоти. Беру чайну ложку, на відро десять літрів води розчиняю і поливаю корінці своїх орхідей. Ще раз помилуйтеся моєю красою, вишуканість, грація і такий незвичайний, майже космічний вигляд мають ці квіти. Дехто із моїх новеньких друзів задають мені питаннячка, чому в моїх плейлістах можна зустріти чужі відео. То хочу вам відповісти, що я людина не корисна. Я відео знімаю сама для себе, бо я хочу запам'ятати свої орхідеї, запам'ятати, який був догляд на протязі року, запам'ятати свої помилки, свої досягнення. І дуже часто, дуже часто, особливо коли рослина нова для мене, я користуюся послугами допомоги інших людей. І то, то не є реклама, ні. То не є просування чого, чийогось каналу. То зазвичай саме ті відео, які я е, вважаю корисними саме для себе. При тому, коли я знайомлюся з тією чи іншою рослиною. Я ніколи не заздрю, у кого скільки підписників, у кого скільки лайків, коментарів, скільки відео вийшло. Мені цікаво вирощувати орхідеї, і я їх вирощую. Відео знімаю сама для себе і для своїх близьких друзів. Моя ціль на своєму каналі в Ютубі не заробляти гроші. Ні. Я гроші заробляю на підприємстві, де отримую зарплатню. А Ютуб канал – то канал для спілкування. Я ніколи не вимагаю ем, пальчиків догори, тобто вподобайок. Я ніколи не вимагаю підписок. Вважаю, що якщо людині цікаво, то вона підпишеться і сама. Якщо людині сподобалось, то вподобаєчку поставить. Якщо людина вважає моє відео корисним, то вона й поділиться із своїми друзями. А вимагати і Пропонувати я ніколи не буду. Зберегти те чи інше відео може кожен із вас, і це не стосується мого каналу. Ви можете у себе на аккаунті в Ютубі, якщо ви пишете коментарі людям, то ви зареєстровані, у вас є аккаунт в Ютубі, і його ви можете побачити у правому верхньому кутку вашого екрану, байдуже якого носія інтернету, чи то телефон, чи то комп'ютер, чи планшет, чи ноутбук, байдуже, але у кожного із вас є аккаунт. Ви нажимаєте на ту, на ту кнопочку і випадає вам ваш аккаунт. Тож, коли ви дивитесь відео, яке вам подобається, під відео є скачати, це вам не потрібно, є зберегти. Нажимаєте на ту кнопочку «Зберегти» і те чи інше відео зберігається на вашому аккаунті. І потім, в подальшому, ви можете зайти на свій аккаунт і передивитися те відео, яке вам було цікаво, яке ви хотіли зберегти, щоб в подальшому повертатися до нього. В країні іде війна, тож я ще раз нагадую вам, не зволікайте, донатьте нашим хлопцям. Зараз їм дуже-дуже важко, особливо на Авдіївському напрямку. Донатьте, бо хлопці потребують дронів, хлопці потребують нашої з вами допомоги. Щоб діти наші ніколи не надягали військової форми, щоб скрізь лунав лише сміх. Тому завершу своє відео, відео, яке я називаю Russia Today, відео маразму, відео путінізму, до чого доживаються люди. Я розумію, що то літні люди, але якщо гарно подумати, то то сміх скрізь сльози. Бажаю вам, любі мої, миру і здоров'я. Тримаймось, все буде Україна!
Мы, отряды Путина, уже давно подозреваем, что вместо Джо Байдена а биоробот. И, между прочим, это уже давно, потому что он без конца ходит как пьяный. Что это такое? Это не такой э, должен быть президент.
Мне тоже кажется, что э, господин Байден, президент, недостоин того, чтобы его быть президентом Америки. Он похож на э, действительно на биоробота.
Вылитый Био Байден, потому что он не похож на нормального человека, управляющего Он путается в своих мыслях, он здоровается со своей тенью, он падает по лестнице несколько раз, и ни одного ушиба, ни одного. Он как будто им кто-то управляет, как роботом. Это и есть биоробот настоящий.
Президент Соединенных Штатов Америки – это кукла, напичканная электроникой, и которая сбивается при, э, скажем так, разрядке батарей на ступеньках самолета, ищет выход от трибуны. Это подозрение не просто подозрение, а я так думаю, что факт подмена человека роботом. И не хотелось бы нам с такими ребятами дружить.
И подозреваю, что это не Байден, а это биоробот, потому что у него на лбу пятна, он вечно спотыкается, когда спускается с самолета, и не может найти выход. Это кукла, но не настоящий Байден.
У Байдена во лбу отметина, и мое мнение, что его так подзаряжают, он является биороботом.
Мы видим, что президент Америки Байден, он совсем не похож на президента. Это биоробот, который просто улыбается, теряет в ориентировке, теряется, падает. На лбу какая-то отметина, видно, уже фиксирует, что зарядка, подзарядка садится.
И считаем, нас много таких, угу. которые президента Америки не верят, что это человеческий разум или какой-то там э, био э, создание. Скорее всего, он био-Байден. Так его можно и называть, и считать, и с ним, как говорится, работать.
Что это не Байден, а это био-Байден. Так люди не поступают. Это так поступают только роботы. Это не человек, это биочеловек.